Привіт-привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля і вітаю вас в цей теплий осінній ранок. У мене за вікном вже вересень, а тут, до речі, в наших підлітків і в тітки Корнелії теж осінь. Дуже гарна осінь в цьому місті Копердейл. Я реально кажу вам, мені так подобається заходити в це збереження хоча б для того, щоб подивитися, як виглядає це місто і як виглядає цей будинок. <laughs> Мені чомусь дуже подобається. Я вже це говорю, напевно, кожну серію. Але осінь в цьому місті і, власне, на цій ділянці дуже гарна. До речі, з новим оновленням вони мали оновити світло в Копердейл, щоб воно було більше, напевно, не таке, не таке з тінями. Тож, мені здається, що тепер дійсно ще краще стало, але ці дерева червоно-жовті дуже гарні. Я вже чекаю, коли і в нас таке буде, бо зараз тільки початок вересня і поки що в нас ще не є так аж сильно холодно, але зрештою і теплі дні я теж люблю, тож добре. Починаю ж дивитись, де там наші персонажі. І ось тут, так, ось тут спить, здається. Так, тут спить наша Джуліан. Сьогодні субота в них. Тут спить Ділан. Ні, це ванна. Спиш чи не спиш? А що це в нього таке висить? Я не розумію серйозно. А що це може бути? Я не знаю, я потім подивлюсь. І, до речі, я купила вночі, точніше, тітка Корнелія подарувала для Ділана нарешті, нарешті класний геймерський комп'ютер. І де вона, до речі? Де наша тітка Корнелія? Вона вже пішла малювати, щоб продавати, бо гроші заробляти треба. Е, так як я казала, знову ж таки, сьогодні субота, тобто Ділан і Джуліан не йдуть в школу, вони вихідні. А наша тітка Корнелія, я подивилась, має роботу, і мені цікаво, що у нас з домашкою. Домашку тобі треба ще зробити, але бачу, для футбольної команди він все зробив, а їй треба і домашку зробити, і позайматися на оцій такій штуці, як це називається, для черлідер. А ти куди пішла? Не зрозуміло. Ну, може, заодно тут піти в туалет, я не знаю, чому вона сюди пішла, вона навіть без якоїсь цілі пішла. А яка в неї тут ціль пов'язана з Діланом і чому вона не домалювала, я не розумію. Так, давайте подивимось. А ти хоч бути з ними друзями? А, а ви не друзі? Я щось про... А чого ти пішла до неї? Вау, іноді вони роблять супер дивні речі, ці сіми. А чому ви не друзі з Діланом? Це дивно. Ви ж друзі. <laughs> Ну, добре. Сімс не перестає дивувати. Так, з Діланом взагалі більш-менш все нормально. Він може м, відпочивати е, сьогодні, але я знайду йому заняття, можете не переживати. А ти, моя дорогенька, вже можеш вставати, вже восьма ранку, і йти снідати, потім вона зробить домашку.
І позаймається на оці, на цьому коврику. Коврику для черлідерів. Отак. Ага, і також тут у нас виросли дерева, які залазять, здається, нам в спальню. Дайте. Так. Тому треба це забрати, тому що це не гарно. Я не знала, що я таке велике посадила. Е, до речі, також я поставила гриль, там видно зараз збоку, під деревом. Е, ну, тому що, тому що гриль тут має бути. І де я можу, там бачу, що треба прибирати за одною рослинкою. Де би мені поставити тебе? Де би мені тебе поставити? Так, щоб ти не займав багато місця. Якщо так, то, то нормально. А тебе я би переставила отсюди. Ось так. Угу. А ось цю, цей коврик я би поставила сюди. Ви подивіться, в Корнелії вже прям виходять дуже гарні картини, якого вона гарного зайця, зайця, точніше, малює. Мені так, вау, яке гарне сонячне проміння. Я, здається, надто <laughs> сильно в захваті від цього міста. Так, здається, там Джуліан має їсти і дивитись телевізор. Так вона і робить. І хто пам'ятає цю фотографію, це, здається, ще з першої серії. Так, Корнелія, давай, тобі вже скоро на роботу, тому поспішай. Я так думаю, що Ділану вже теж пора вставати. Може піти в туалет, почистити зуби. А він знову, напевно, через ті свої нездійснені мрії злий. І зробити домашку. А ти, Джуліан? Ага, ти прибираєш за квітами. Супер, молодець. Роби, будь ласка, домашку, і потім тобі треба вчитись е, танцювати. І мені цікаво, тут же ж можна плавати? Можна плавати, але я сумніваюся, що це хороша ідея зараз. До речі, я не бачила, що тут є лавочка. А взагалі, що тут в цю сторону? Ще одна лавочка. Ой, я навіть сюди не доходила. А це в нас що? Це в нас яблуко. Тут у нас жабки, напевно. А що ще? Ну, я тако зроблю. Ну, дуже гарно. Я в захваті від цього міста, від локації, де ми живемо. Так, і що там, що там, що там в них? Тобі дуже подобається декор? Я сильно з цього приводу тішу. До речі, як там не normally, а hard. Обов'язково треба працювати сильно. Ти йдеш робити домашку на вулиці до своєї сестри. Це мило. Зрештою, погода хороша, можна і на вулиці попрацювати. Можеш трошки їй пожалітись на своє життя. І я не знаю, бо, як я вже казала в минулій серії, чи в минулих серіях навіть, що в нас випускний показується і завтра, і через тиждень. І я б хотіла йти через тиждень. Але я не, я дуже боюся, що це, ну, що це буде трагедія, якщо вони не підуть завтра. Що це тоді не факт, що через тиждень точно буде. І я не знаю, що робити, тому напишіть, будь ласка, чи у вас така сама ситуація, що вас два рази показує, в дві, в дві неділі показує випускний, і чи треба йти два рази, чи треба йти один раз, і який з цих разів треба йти, ну, щоб нормально попасти на випускний. Тут прийшло до мене запитання з роботи Корнелії, де їй запропонувала нова галерея, покликала її на роботу. І Корнелія знає, що вони більш такі люблять традиційні роботи, а вона якраз закінчила робити <laughs> якусь роботу, якесь полотно, яке обгорнуте муштар, типу гірчицею. І тут таке питання, чи має Корнелія принести цю роботу, чи зробити традиційну? Тобто, чи має вона ризикнути, чи традиційно зробити? Давайте ризикнемо і що з цього всього. Ну і з того, що я бачу, то це все вийшло якраз на добре, бо ресторан, де вони, я так розумію, виставляли це шоу, це, цю галерею, якраз подвоїли свій продаж хот-догів. Ну окей, добре. Так, ну що ви так довго робите? І вона, до речі, тут дуже часто буває в мене з червоним, тобто зла, бо вона дуже така, е, вибачте за цей росіянізм, але вспильчива. Я, хоч і філолог, мені зараз дуже соромно, але я щось не можу згадати, як це вибухова. О, вона дуже сильно вибухова. Такі чемні, сидять, працюють. До речі, в Ділана і справді... А в неї теж прищики? О, і в неї прищики, я бачу. Підліткові, і в нього. А ще мені цікаво, бо він же ж по факту мав би мати щетину, яку можна було б брити. Реально видно, перепрошую, Ділан, що я тебе так розглядаю. Боже, вона зла, він нервовий, альо, люди, ви чого? Ні, не треба, тільки не сваріться, ви ж так гарно сидите. Ні, я не хочу, щоб вони сварились, що це таке? Боже, подивіться, ну ненормально. Ох, все-таки сваряться. Це не гарно, це дуже негарно. Ага, дивіться, apply facial clean. Тобто ти можеш вмити обличчя, але і ти можеш побритися. Побрийся, будь ласка. А ти... Чи можна тепер теж в душі бритись? Можна робити депіляцію рук, депіляцію всього. <laughs> Одним словом, блін, як прикольно. Ой, мені дуже подобається ця реалістичність, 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 перепрошую, яку додають Sims в цю гру. Так, як ви, ви бачите, то Джуліан вже тут готується, в неї непогано виходить. Давай, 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 дуже гарно. Поки на вулиці якраз не холодно, можна позайматись, бо вдома я не знаю, де би ми то поставили, скажу вам чесно. До речі, цікаво, до якої години у нас тітка на роботі, бо не знаю, чи то в суботу, чи сьогодні ввечері їм десь поїхати втрьох, чи вже завтра в неділю. Треба глянути, чи в тітки завтра теж робота, чи ні. Ага, вона ще десь довго буде працювати, до години, е, зараз скажу, до години п'ятої, а завтра вона теж працює. Ні, завтра вона вихідна. Е, окей. Так, поки Джуліан танцює, йдемте подивимося, що робить Ділан. Ще раз, бо я вже дивилася, але давайте ще раз. Він вперше бриється.
Що ти в куртці стоїш, бриєшся? Ну, Ділан, ну хто так робить? До речі, шкода, що немає всім з такого поняття, як прийти додому і передітися в домашній одяг. Добре, що вони додали, що можна тапки взути, але шкода, що немає такого, як домашній одяг. Що можна робити нового на комп'ютері такому? Чи випадково не можна знімати відео? Я просто зараз питаю вас і заодно сама думаю, тільки тоді, коли ти, власне, як на роботі м- блогера, але якщо я розумію, якщо він в комп'ютерній... Боже, в якій комп'ютерній? О, віддалено роботу, а ну. А чи якщо він, власне, в футбольній команді, чи може він бути і в футбольній команді, і на роботі? Бо я так, здається, читала, що е, можна знімати відео, там стрімити по-справжньому, тільки якщо ти маєш роботу. Бо я дивлюся, грати просто звичайно можна. Е, тут, ну, Social Bunny, High School, можна повчитися, але я не думаю, що для того йому треба цей комп'ютер, щоб вчитися. Е, програмування, до речі, можна. Він би в нас, до речі, міг би, міг би е, пробувати програмувати. Зараз подивимося, можливо, це, до речі, буде. Тут я теж не бачу, а Watch Gaming Streams. Ну, а ти, ти що прийшла? Вау, того я не поняла. Ти ж мала робити дещо інше. Почекай, а ти що реально тут робиш? Йди в туалет. Та якраз твій брат зараз мав би тут сидіти. М, ти, ти би тільки над кимось би знущалася в соціальних мережах. В тебе є планшет. Я знаю, що, може, це не чесно, <laughs> що в нього такий класний комп'ютер. Але ну, суть в тому, що він хотів, бо йому, ми, правда, ще не знаємо наше, але йому треба для якихось його справ. До речі, ти не хочеш, якщо ти зараз так спортивно вдягнута, позайматися тут, бо їй треба підняти е, якраз рівень навику. І що це таке? Секунду, хто тобі дзвонить? А який prom? Її кличуть на вечірку? Її кличуть на вечірку. Get together before prom. Of course. Of course ми поїдемо, тільки я таки не глянула, що там. Ну ладно. Так, чи з братом? Та давайте вже з братом. Сідні, хто ще? Хто, кого, кого ми ще тут знаємо, кого ми ще любимо. До речі, сестра його, її хлопця, Сідней. Касандру можна, Кійоші можна, цього друга нашого е, Ділана. Ага, ну правильно, от вона. Ну, то нехай вони всі, може, їдуть на вечірку. У, круто! Вони вже приїхали, ця вечірка на острові Сулані, це прикольненько. Але я бачу, вона має е, з кимось погані спогади. І ще вона теж має цей страх нездійснених мрій. Дорогенька, в чому твоя проблема? Розкажи мені, які тобі мрії, я тобі допоможу. Передінься, будь ласка, нарядно. І де ти в мене? І ти передінься нарядно. Чи вони зараз всі самі передінуться, не знаю, тому що дивно. Хто тут у нас вагітний? Ти хто така?
Ти ж не підліток. Ти young adult. Що ти тут робиш на нашій вечірці? Чого взагалі тут його батьки? Чи хто нас тут кликав взагалі? Ага, ти передягаєшся. Ну, і де? <laughs> І що? І, і хто? І ми якби їсти хочемо. М-да. Не знаю, якщо чесно. Тут хоч музику можна включити? А я можу зробити цю каву? Хоч щось взагалі тут можна зробити чи ні? А ну? М- ні, я не можу. А, прикольно виходить. А що ми можемо зробити? А чи можемо ми зробити тут, наприклад, гриль? Чи мене виженуть звідси? До речі, подивіться, як виглядають е, наші... Наші... Хто наші? <laughs> Наші підлітки. Ага, вони всі передягаються. Ну, тому що... А, ні, вони не передягаються. О, класно. Я її переділа, вона в купальник. Ну, я через це не люблю, власне, цей будинок, бо тут, якби ти не вдягав, все одно е, вони передягаються в купальник. Я так колись приїжджала сюди з Home Decorator додатком, коли я робила ремонти в... і мене замовили саме в цьому будинку зробити кімнату, то вона приїхала сюди і переділась в купальник перед своїми замовниками, які в неї замовили їсти. Ну, тьфу, боже, які їсти. Замовили ремонт, перепрошую. Так, поки що я бачу, вона робить їсти, ніхто її не виганяє, то це добре, тільки я не знаю, це класно, що вони додали е, таке, що можуть запрошувати на вечірку, тільки самої вечірки, як по факту немає. Немає музики, немає розваг, нічого немає. О, добре. Приходиться все робити самі. Так, будемо пробувати з усіма говорити, хоча б, щоб хоч якось тут покращити настрій. А ти, до речі, голодна сильно? Бо якщо ні, то я теж не хочу, щоб вони переїдала, а ти? А ти голодний, можеш їсти. Е, у нас вони так класно виглядають двоє. А де всі інші? М-м, тут якась дитина, я реально не розумію, де всі. Альо? Де ви? Це супер странно. Може, давайте якось всі тут зберемось, а то я не бачу, де вони. Якось всі порозбігались, всі в купальниках. Ну, зрештою, в купальниках це нормально, в тому костюмі було би їм жарко. І я би хотіла, щоб вони поговорили. Я думаю, тобі вже більш не треба їсти. А що ти така зла? Ти не любиш то, що ти вдіта? Окей. Чесно, я так сильно не розбираюсь добре, як ти в тих фешн-модах. Фешн-модах, тавтологія якась вийшла. І знову ж таки, де ви всі? І це ти нас запросив, правильно я тебе розумію? Ну так давай розважай, де музика? А, я тебе навіть не знаю. Це досить забавно. Що я, я тебе не знаю, і ти його не знаєш, а він нас запросив. В Корнелії якийсь, я бачу навіть... Ага, в неї тепер но, новий lifestyle. Вона ворк, ти, трудоголік. Ну, що я можу сказати? Вона дійсно працює весь час, весь час щось робить. Напевно, в цьому є доля правди, що вона трудоголік. Я вирішила допомогти трошки цій вечірці. Поставлю тут магнітофон, включу якусь літню музику, або, я не знаю, або хіп-хоп. Turn on.
Хіп-хоп. Щоб це було голосно. І щоб вони всі танцювали, бо ця вечірка, щось я вам скажу, дуже навіть так собі. О, мені подобається, тут можна танцювати Sweetheart Dance. А є в нас тут? О, його немає. Я не розумію, де мій хлопець, точніше хлопець, хлопець нашої Джуліан. Dance Together. А ти, до речі, мені знаєш, що, що тобі ця музика не подобається? О, боже, ну Джуліан. Добре, давай іншу. Що тобі подобається? Електроніка давай. Сподіваюся, що це тобі більш подобається. Боже мій, які вони у мене злі. А де його Касандра? Я побачила, що вона десь тут є, але я її не бачу. Угу. Треба її пошукати, зараз я її знайду. Дивіться, як вони класно танцюють. Хто тут у нас? Ага, ще цей чувак з нами танцює. Ну, якось вечірка, я вам скажу, отстой. Ну і ще пару секунд подивимося на те, як вони тащаться. І я таки не знайшла. Я обіцяла, але я не знайшла Касандру. Її немає. І я не розумію, чому вони не пройшли. Дуже шкода. Ну, тут її нема, ніде нема. Та я думаю, ми вже теж будемо їхати додому, бо щось тут немає що робити. Тепер, власне, вся ця проблема, бо я не знаю, <laughs> не знаю, що робити. Я розумію, що я маю... Я думала, що це, почекайте, взагалі в неділю, а це ще й в суботу. Ой, я чомусь думала, що це в неділю, і в мене є ще день подумати. А чи можу я його пропустити? Якщо я хочу їхати на наступний тиждень, то я пропускаю. Я сподіваюся, що я не зруйнувала їм життя. І я хочу тепер глянути... Uh, that's my job. Окей, типу, я хочу глянути, в нас досі є випускний на наступний тиждень, чи я зруйнувала їм життя? Є випускний на наступний тиждень, але мені тепер цікаво, чи це якби ті, кого ми запрошували, чи воно зберігається також на наступний тиждень, чи ні? А це наша Касандра? Це не наша Касандра, якісь курки ходять. Я ж її покликала. Go here, куди ти йдеш? Чому вони в мене такі злі? Я просто в шоці. Почекайте. Ти можеш... Е, що ти ще можеш... Що випускний в нас? Як там? Де наш prom? Його немає. High school. Тут тільки... М-м. І я покликала була Касандру ще раз, а я її не бачу. Ой, тільки не кажіть, що вона зла, тому що ти не пішов на випускний. А, ну... Ну ні. Здається, я зруйнувала їм життя. Е, якщо я не помиляюсь, то здається, я все-таки зруйнувала Їм життя. <laughs> І мене це зараз дуже нервує всім, тому що я не бачу більше цієї опції з випускним пов'язаної. Мені дуже сильно сумно, бо я реально хотіла, щоб вони пішли на випускний. Але я бачу тут, ось тут. А може... Але тут це називається пром. Я думала, що може це ніби вручення атестатів, але це ж називається як пром, все-таки випускний. М-м-м. Це несправедливо, серйозно. <laughs> Якщо я пропустила випускний, тому що глюки, і тепер я не бачу цієї опції, щоб піти ще раз. Я чомусь була впевнена, що він вже пропонував Касандрі бути його дівчиною, але виявилося, що ні, тому можна це зараз змінити, хоча я сто відсотків була впевнена, і для мене це зараз навіть дивно, але ну що вже є, то є. І мені цікаво, mess around. Ну, не знаю, якби тут є його тітка, то, напевно, це не до кінця правильно. Можеш її потім поцілувати. І мені цікаво, чи все-таки можуть вони піти на цю... Або ні, можуть вони сюди піти сфоткатись, чи ні, бо зазвичай воно так тупить і щось вони в мене не роблять, то, що я їх прошу, зв'язане з цим парком, власне. І take photo, romantic photo з Касандрою. А ти що робиш? Ти чомусь ви чи стоїте, дивитесь, як тітка малює. Що вона, до речі, малює? Ой, знов того самого зайця. Цікаво, який буде дорожче, то, той продамо. Так, а ти чого зла така сильно з ним? Ой-ой-ой-ой-ой. Ідіть сюди, поговоріть. Ні, якщо я натисну сюди йти поговорити, то вони підуть з тіткою, так теж не годиться. Чого ти така зла? Скажи, що сталося? І мені просто все одно, я не можу, мені так обідно, я вам передати не можу. Через цей випускний мені дуже якось шкода, що так вийшло, і я би хотіла, щоб вони пішли на випускний. І в мене є маленький шанс, що все-таки він буде через тиждень, але я сумніваюся. Ця картина коштує, е, ще раз, вона коштує триста, навіть двісті шістдесят один, але там, здається, можна продати за триста. А ця, якщо мені пам'ять моя правильно все підказує, почекайте, я бачила, що вона може за вісімсот її продати. Ну, то добре, то нехай вона продає цю. Я чомусь була впевнена, я щось не знаю, які, звідки в мене ці цифри взялись. І, до речі, як там твоя ціль? Виконано. Де картина? Де картина? Ой-ой-ой-ой, невже вона... Хоч би вона була в її багажі. Блін, де картина є? Прошу її продати. Ага, це треба поставити. Ну, то я поставлю і прошу її продати. Я ж можу поставити ще раз? Можу. Так. О, будь ласка, продавай. І тепер можеш е, поїсти. Тут Джуліан грає з Сіднеєм. Не знаю, що він там грає, якусь ігру на плейстейшені. А де Ділан? Ділан кудись іде вже з Касандрою. Власне, про це мені йшлося. Я думала, вони йдуть зараз робити фотографію, а виявилось, що не фотографію. О, що тут відбувається?
Так, тікаємо додому. Я не знаю, що тут відбувалося. Вони зараз мають іти сфоткатись. Я просила їх, де ти фоткатись? І вони щось перед тим тут робили таке. Е, <laughs> не будемо тут про це говорити, що вони робили. Ця злюка сидить, бо вона програла в PlayStation, але вона зараз піде ще трошки позаймається спортом, бо їй треба підтягнути до другого рівня. А їхня тітка говорить, точніше, той Сідней весь час говорить з їхньою тіткою. Я не знаю, чесно, що він до неї пристав, і я щось, якщо чесно, не розумію, до кого він точно приходить. Бо він весь час при будь-якій нагоді старається поговорити саме з тіткою Корнелією, а не з Джуліан. Закінчився вже цей суботній вечір, який був дуже наповнений. Вони зробили домашку, позаймалися своїми навиками, попідтягували. Тітка Корнелія була на роботі. І загалом, навіть, здається, непоганий був день, тому що їх запросили на вечірку. Точніше, запросили Джуліана, Джуліан взяла Ділана і ще пару своїх знайомих, але не вийшло щось у нас з випускним. Я сподіваюся, що все-таки вийде наступний тиждень поїхати. Як ні, ну то дуже шкода, бо я реально не була ще на випускному, дуже б хотіла поїхати на випускний. І з цими, особливо з цими підлітками, я дуже люблю е, ними грати, я вже про це говорила багато разів. Так, Джуліан займається, Ділан, здається, зараз має піти в ванну, не знаю, чи він вже там, ще ні. Але він вертається після побачення з Касандрою додому. Тож, сподіваюсь, вам сподобалась ця серія. Сподіваюсь, ви поставите лайк, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цю серію. Чекайте наступних, що ви думаєте буде в наступних серіях, чи що взагалі з цим випускним не так, і чи буде в них ще можливість піти на цей випускний. Дякую вам за цю серію і до зустрічі в нових відео вже на цьому каналі.